Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу ТВ7+. І далі ми стежимо за подіями Хмельниччини, України та світу. І поговоримо про те, чим до свят дивуватиме хмельничан театр ляльок. Сьогодні з нами у студії головний режисер Хмельницького академічного обласного театру ляльок ЮРІЙ ЧАЙКА. Вітаю вас, пане Юрію, і слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я!
Ми вже з вами багато років поспіль анонсуємо цей новорічний сезон в нашій студії. Цього року чим хотіли здивувати, яку емоцію хотіли подарувати відвідувачам?
Традиційно ми готуємо на різдвяно-новорічну компанію нашу феєрію, наш тріптіх – це вистава «На крилах до мрії», інтермедія біля ялинки, «Думками на виворіт», різдвяна пригода, ну і класична наша традиційна гостина Святого Миколая.
Коли почали підготовку, як довго готували все це?
Ми почали підготовку ще з серпня місяця, і всі ці 3-4 місяці ми готували наші найголовніші свята.
У вас за останні роки було багато, якщо говорити про інтермедіа персонажів, це і Барбі, і Грінч. Цього року це думками на виворіт. Чому зупинилися на цьому?
Дуже емоційний рік вийшов, і тому захотілося <laughs> наприкінці року видати всі емоції, і щоб вони принесли радість нашим глядачам, нашим діткам в ці новорічні свята.
А як зазвичай теми обираєте, на чому зупиняєтесь?
Різні ситуації бувають. Завжди хочеться проаналізувати те, що подобається нашим глядачам, да, і кому вони довіряють. Ці персонажі, ці емоції викликають у дітей дуже багато цікавості, тому ми їх вибрали для новорічної інтермедії.
Давайте окремо про кожну із вистав. Перша вистава «На крилах до мрії». Історія про пінгвіна Гасика, так? Розкажіть, як народилася історія?
Так. Ну, ця історія народилася в такій здоровій атмосфері. П'єсу написала Лілія Колтиріна, вона викладачка театрального мистецтва в Дніпрі. Ось ми з нею спілкувалися. Дуже цікаві персонажі, незвичайні для театру. Це пінгвіни, білий ведмідь, альбатрос. І сама історія зацікавила, тому що маленький пінгвіньонок, да, Гасик, він мріє літати, а ми ж всі знаємо, що пінгвіни не літають. І щоб не розказувати, як йому це вдалося, щоб глядачі прийшли, подивилися виставу. Але от ця мрія живе в кожній дитині, я впевнений, що і в дорослій, і в дитині живе мрія, яку хочеться здійснити.
До цієї вистави готували нові іграшки повністю, так?
Так, ми кожного разу для будь-якої вистави готуємо нові костюми, нові ляльки театральні. Кожен раз ретельно готуємось.
Угу. Театральні ляльки цього разу, ви сказали, і Альбатрос є, так? Такі цікаві персонажі. Чи це було складно у виготовленні?
В принципі, так, було трошки складно, тому що цього разу це така гігантоманія, ляльки не класичного розміру, так би мовити, вони досить великі, і це нас теж зацікавило створити такі великі, гарні, яскраві театральні ляльки.
Вистава ще буде в такому 3D-форматі, так? Ви мені до етеру сказали, розкажіть.
Так, вигадали так, як дія відбувається на Південному полюсі, да, це Антарктида, айсберги, створити класичну декорацію в умовах анімаційної декорації. Тобто анімаційна декорація дублюється на екран і на 3D-сітку.
Так, ви вже використовували раніше цю технологію.
Ми використовували тільки 3D-сітку, а цього разу ми використовуємо і екран позаду акторів. Тобто персонажі-актори живуть в такому подвоєному світі льдів і снігів.
Чи вже була вистава?
Так, у нас вчора була прем'єрний такий показ, пройшло досить все гарно. Бачив, що всі знімали на ті телефони. <laughs> Значить,
Сподобалось, так.
зацікавило сам прийом візуальний.
Чи технічно це складно втілити?
Технічно було складно на початку, але ми справилися, тому що підключили всі мозгові штурми всього театру і впоралися з цією здоровою, хорошою задачею.
Чи далі б хотіли теж використовувати цю технологію?
Я думаю, що ми періодично будемо використовувати. По-перше, вистава залишиться в репертуарі, по-друге, ми кожного разу намагаємось шукати і вдосконалювати театральні технології або сучасні технології використовувати в театральному мистецтві.
А що це дає для самої вистави? Тобто просто дітям цікавіше це переглядати з технологіями, чи, можливо, це підсилює і текст?
Це і підсилює, тому що створити Антарктиду на сцені не так просто максимально, да?
Угу.
Але цей ефект дає повну передачу атмосфери Антарктиди під час вистави.
Давайте тоді про «Думками на виворіт». «Різдвяна пригода» має він назву. Так, розкажіть, які будуть представлені персонажі?
Ми вибрали чотири основні емоції – це радість, сум, гнів і страх, і помістили їх в атмосферу свята. Дія відбувається під час різдвяних днів, і дуже цікаво, як ці емоції реагують на події, які відбуваються в голові кожної людини.
Угу. Костюми теж створювали.
Так, костюми теж створювали нові в нашій майстрині, в наших цехах театральних.
Наші художники, бутафори.
Актори як вчилися передавати, так? Тому що якщо печаль і гнів, то бачив мультфільм, він точно знає, що це дуже такі яскраві персонажі. В принципі, всі яскраві, всі чотири вони дуже такі потужні.
Так, ну, на перших репетиціях акторам було складно, тому що треба жити однією емоцією всю роль, проживати однією емоцією.
Так.
Але вони справилися з цією задачею і вже мають своїх маленьких фанатів.
Вже теж була вистава, так?
Так, вже була вистава вчора, от я ж кажу, що кожна емоція отримала свою групу підтримку своїх маленьких фанатів.
А хто найбільше зацікавив з персонажів?
Я так розумію, що гнів найбільше <laughs> зайшов діткам.
А чому так?
Ну, він дуже яскравий <laughs> персонаж, і він, тому що він червоний, да, по психології червоний колір, він притягує, імпонує саме от в таких інтерактивних речах.
Кожна емоція, вона має місце і під час різдвяних свят, так? Тому що здається, що це емоції тільки радості свят, але при цьому є і страх, і гнів.
Ну, звичайно. Ну, десь ми ці інтермедії розшифровуємо, як кожна емоція впливає на перебіг подій наших свят, тому що дійсно не буває жодного свята без суму. Інколи треба трошки засумувати, щоб краще відчути радість.
Так.
І так з кожною емоцією.
В сценарії є ще лабіринт пам'яті, так? Розкажіть, що це?
Так. Це така інтерактивна гра, де наші емоції з нашими глядачами, з нашими дітками проходять різні завдання для того, щоб подолати перешкоди.
Угу. Тобто це частина такої інтерактиву для дітей.
Так, це така здорова атмосфера виконання різних задач, да, різних складнощів.
Також у вас стартує цього тижня гостина Святого Миколая, вже гарна традиція театру ляльок. Розкажіть, як її готували?
Так, це наша традиція вже не перший рік. Завжди підготовка проходить в такій доброзичливій, здоровій атмосфері. Це дуже для нас важливо, тому що Миколай, діти на нього чекають і хочуть загадати бажання. Дуже багато бажань дітей співпадають. Ми всі хочемо, щоб закінчилась війна, наші захисники і захисниці повернулися додому. Це, ну, найважливіше бажання, які діти всі загадують Святому Миколаю.
Технічно, чи батьки можуть звернутися до Миколая, аби передати подарунок дитині?
Звичайно, це наша традиція. Батьки, якщо захочуть, можуть підготувати подарунок, і Миколай подарує їх дитині у нас в гостині.
Як довго буде діяти гостина?
Гостина Святого Миколая в нас відчиниться 5 грудня і буде працювати щодня, крім понеділка, з 16 по 18 годину.
Ось, а вже вся різдвяно-новорічна фієрія наша буде проходити з 6 по 28 грудня, щовихідних, вистави в 12-14 годині. Це в нас такий тріптіх, я наголошую, це вистава, інтермедія і гостина Святого Миколая. Кошти це недорого, 180 гривень.
З того, що ви бачили вже за багато років, чи гостина Святого Миколая має попит серед дітей, так, чи є черги, можливо, чи це більше вихідні дні, чи будні?
Кожного дня є черги, всі хочуть її відвідати, побачити Миколая, загадати бажання, розказати віршик або заспівати пісеньку. Я думаю, що це дуже гарна традиція наша українська.
Наскільки для театру це насичений період роботи?
Я вважаю, що це найнасиченіший період в роботі театру за рік, але це дуже приємно, коли маленькими п'яточками дітки бігають кожного дня по нашому театру. Ми даруємо їм радість, а вони дарують радість нам.
Чи за цей період у вас ще будуть якісь виїзні вистави?
Звичайно, театр працює як на стаціонарі, так і на виїзді. Ми завжди подорожуємо районами нашої області, тому театр працює і на виїздах теж.
Угу. Щодо персонажів, ми сьогодні з вами згадували про те, що вже багато було поєднань за цей період. Що ви бачите по дітях? Які історії їм відгукуються?
Відгукуються історії ті, з якими вони хоч трошечки знайомі. Це дійсно дитині приємно бачити персонажів, героїв, з якими вона десь вже познайомилася. Чи це було телебачення, да, через мультфільм або через фільм, або література, читали батьки казочки. Завжди дітям, особливо під час новорічних свят, хочеться дива, і впізнавані персонажі їх тішать.
Чи в цей період ви ще стежите за роботою інших театрів ляльок в Україні?
Звичайно, ми завжди на зв'язку з театрами, так? Дивимося, які тренди в інших містах, які вистави ставляться, як проходить їх новорічна кампанія. Це завжди цікаво, тому що підсвідомо ми порівнюємо з іншими театрами, з іншими регіонами.
Так. Щось цікавого з того, що знаєте, буде в інших містах України?
Багато класичних творів буде цього року використовується, і «Снігова королева», і «Мороз Морозенко», вже така українська класика.
Ви експериментуєте. З того, <laughs> відколи ви на посаді головного режисера, ви любите експерименти. Розкажіть, чому так не класичні персонажі? Тому що до них уже звикли, хочеться чогось нового.
Да, тому що театральне мистецтво – це завжди пошук, а пошук – це завжди експеримент, тому що не можна зупинитися тільки на класиці або навпаки тільки на експериментах. Театр буде повертатися і до класичних персонажів, і до класичних творів. От в планах на майбутнє якраз постановки класичних творів і так само і серйозних вистав для дорослого глядача.
Для дорослих глядачів хочете працювати, так?
Так. Так, в нас є вже декілька вистав в репертуарі, і от з наступного року в нас вже планується одна така серйозна робота для дорослого глядача.
Так. Чи має це попит? Чи ті дорослі, які приходять з дітьми, можливо, вони звертають на це увагу, чи просто дорослі приходять?
Так, звертають і ті вистави і дорослого репертуару, і за віршами Ліни Костенко, і за сучасною драматургинією «Той, що відчиняє двері», вони мають попит, і завжди приємно, що ми дивуємо глядача, коли вони кажуть, а у вас в театрі є дорослі вистави. Ми кажемо, так, у нас репертуар, і ми з цими виставами відвідували і фестивалі, і вели гастрольну діяльність, і завжди нас приймали дуже-дуже добре, і подобались наші роботи.
У вас таке довгострокове планування завжди, я знаю, оскільки ви там з літа ще готували новорічні вистави, зараз вже є плани на наступний рік, і ви кажете про те, що будете повертатись до класики.
Так.
Чому ви прийняли таке рішення?
Тому що із року в рік треба змінювати підхід до театрального мистецтва, до репертуару і наповнювати його тим об'ємом драматургії, да, казу в нашому випадку, щоб був баланс, скажімо так, сучасного мистецтва і класичного.
Угу. Це такий загальносвітовий тренд чи ні?
Це таке наше внутрішнє здорове світобачення, саме нашого колективу.
Угу. Це буде класика українська чи світова?
Плануємо якраз взяти одну українську класичну історію, казочку і світової літератури.
Угу. Заінтригували. <laughs> Ми будемо вас чекати із прем'єрами. Ну і зараз усіх закликаємо приходити до театру ляльок, приводити своїх дітей, подивитися вистави «На крилах до мрії», думками на виворіт, відвідати гостину Святого Миколая і подарувати ті емоції радості, які зараз потрібні як дорослим, так і дітям, усім нам. І це легко зробити зараз, власне, люди для того і працюють, і для того, аби подарувати вам цей настрій. Вам дякую, пане Юрію, як завжди, що ви доєднались до нашого етеру. З нами сьогодні був головний режисер Хмельницького академічного обласного театру.